Зараз ми знаходимося в Мерешорах і прямуємо дорогою на Підсмеречок. За Підсмеречком починається гора Синячка. Ну і, звісно, наші славнозвісні лісосіки в лапках, які ми зараз відзнімемо і покажемо всім, як рубають ліс, як прибирають за собою і як роблять так звані насадження. Бо кожен лісник нас запевняє, що після кожної лісосіки обов'язково засаджується молодий ліс. Багато де був в горах, багато чого бачив, але реально такого бардаку і варварства, як тут зараз, мало де є такі картини, але ми побачили, що лісосіки, які розробляються, чи підприємцями, чи держлісгоспом, чи іншими підрядниками, вони в жахливому стані. Насамперед, будь-який підприємець, який веде лісосіку, він за собою повинен прибрати, він повинен гілля, обрізки, все забрати, тобто лісосіка повинна бути чиста. І цю територію вони змушені навіть засаджувати новою деревиною, свіжими деревами. Але ви бачите, що мало того, що не прибирається, нічого не засаджується, якимось чином їм підписують документи наші лісники, бо лісник не має права підписати документи, поки лісосіка не приведеться до порядку. Тому ми тут бачимо, як бездіяльність наших органів, як бездіяльність наших лісників, мабуть, ці витрати компенсуються якимись фінансовими важелями, тому, на мою думку, господарка тут ніяка.
Вже місяць тому я бив, як скажімо, дзвони, і все-таки я надумав звернутися до Тані Пришляк за допомогою. Бо потрібно класти цьому всьому край, яке тут вже відбувається безладдя оце у горах. Скажімо, 6 років тому я бувши тут, на цьому місці, я не бачив тут рубаних дерев. Скажімо, цих прогалин, усіх, які за моєю спиною знаходяться, і ну, не було. Оце вже на протязі всього цього часу, от якраз бачимо результат картини. Урочище Підсмеречок, тут випасається худоба, але коли вже заходиться сюди і техніка, і людські руки, сокира, пила, і бачимо, залишаються одні пні. Населення пасивне, і що саме молодь, тим паче не цікавиться цим життям, що відбувається довкола. Скажімо, як вона може зникнути на протязі декілька років, як і фауна, так і флора.
Я так зрозумів, що Перегінські всюди розробляють, бо ми куди не приїдемо, всюди Перегінське.
Що робили, он де вагончик був там, там вже кінчили, а це вже друге, щоб не таке тут.
Ні, ну та як ви тут місцевий житель, а не з Перегінська люди ріжуть, рубають, чого ви їх не заставляєте, щоб вони прибирали за собою?
Хлопці, о, то я не лісник.
Наскладають тих стропів, як у нас кажуть, багато. Навіть худобі трудно деколи пройти. У нас навіть над селом там вирубку робили, то ми трошки незадоволені були тому, що як сув з'їде, так у нас там може перекрити, що може піти повністю залити все село. Всю ту черник, зеленицю, то все. Ну, якби з'їхало, оце, ну, наприклад, така гора, як у нас в Сунесі, вирубка йде. Так, оце нас турбує, це дуже-дуже турбує нас. За велика вирубка йде. Якщо буде далі так іти, то й в нас приклад на Закарпаттю був. Що нам більше треба?
Без коментарів.
Та чого?
Я дуже маленький чоловік насчет тої справи. Я навіть не фігурую ні в яким цим.
Ну, а давно вже тут рубаєте ліс?
Недавно.
І що за підприємство здійснює тут вирубку?
Поняття не маю.
Ну як це, ви не знаєте, на кого ви працюєте?
Ні.
Ну, а це вирубка хоч офіційна чи незаконна?
Офіційно.
Ну так може ви скажете.
Добре, до побачення.
Ми знімаємо лісосіки, ми дивимося, в якому стані вони, чи виконуються всі умови, які передбачені лісовим господарством. Друге, ми безпосередньо звертаємося потім до керівництва, до начальника цього держлісгоспу і запитуємо, чи була там лісосіка правомірна, чи неправомірна, яка ділянка, яка територія, хто був підприємець, чи підписані акти виконаних робіт, перевіряємо всю документацію. Якщо ми бачимо, що є порушення, а порушення вони є, тому ми безпосередньо активісти, депутати, депутати районної ради, депутати обласної ради, ми це питання будемо піднімати як на рівні області, так і на рівні України, щоб ці керівники підприємств відповідали за свої вчинки, які вони тут діють на цій території. Ми будемо добиватися і робити все, щоб такі безчинства в лісі припинилися, щоб ліс дійсно розвивався, ріс.
Всяка влада дана Богом. Як Бог схоче покарати народ, світ, то мусить бути такі люди, аби вони творили шкоду. Бог сотворив природу, і нам її треба шанувати.